Після масованої атаки авіації Р Ф у повітрі почалося справжнє полювання. У небо злетіли F шістнадцять і наші ракети, що вийшли на слід ворожих літаків на території Р Ф. Один за одним авіація окупантів, що обстрілювала Україну, раптом стала вибухати. Пілоти навіть не встигли катапультуватися. Жахливі кадри вже ширяться мережею, а Росію вкрили сльози і великий траур. Тож про ці подробиці будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Сили оборони України атакували аеродром Саваслейка у Нижегородській області Росії. Там було уражено декілька ворожих військових літаків, які лише сіли після обстрілу України, а тут і відразу згоріла. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Ураження по аеродрому Саваслейка завдали підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес У у взаємодії із іншими складниками Сил оборони України. У мережі з'явилося відео, зняте росіянами, на якому чутно звук потужного вибуху. Генштаб акцентував, що росіяни використовують цей аеродром для ударів по території України. Із цього військового об'єкта, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За попередньою інформацією, уражено декілька одиниць авіаційної техніки ворога, які мінімум, імовірно, літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири, заявили у Генштабі. З F шістнадцять Україна підняла у повітря шведський САП триста сорок ей і дабл ю ен сі, який виявив ворожий літак за двісті-триста кілометрів до кордону і передав координати F шістнадцять. За даними видання, український F шістнадцять запустив ракету М сто двадцять, яка збила Су тридцять п'ять недалеко від міста Коренева у Курській області. Російський пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Справа не тільки в F шістнадцять. Справжнім геймченджером стала шведська система ей дабл ю ей сі сі, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракети F шістнадцять у реальному часі. Су тридцять п'ять навіть не знав, що його атакують, написав канадський пілот і авіаексперт Марк Брукс на своїй сторінці у соціальній мережі X. Ба більше, російський літак був збитий голландською модифікацією F шістнадцять ей ем, яку багато експертів вже вважають застарілою. Окрім цього, Воронезька область Р Ф також опинилася під атакою дронів. Зокрема, йдеться про Борисоглєбськ, де розташований аеродром. Тут пілоти теж вирішили вдарити по Україні, але при вильоті згоріли в атмосфері. Також дрони літають в Тамбовській та Нижегородській областях, де накрили дрібніші летовища та бази. Губернатор Воронезької області Гусєв стверджує, що ударили двадцять п'ять дронів, а внаслідок падіння уламків також пошкоджено газопровід. Тим часом у місті Чебоксари в Чуваській республіці Р Ф внаслідок дронової атаки сталася пожежа на А Т В Н Д І Р «Прогрес», що виробляє для російської армії приймачі «Комета», які захищають дрони Зе Ес Р Ф від українських засобів РЕБ. Завод призупинив роботу, і про це повідомив глава Чувашії Олег Ніколаєв, Міноборони Росії в телеграм-канал і російський телеграм-канал «Астра». Далі пряма мова Ніколаєва.
Два БПЛА впали на території А Т В Н Д Р, через що ухвалено відповідальне рішення про тимчасове припинення виробництва для гарантування безпеки співробітників. Ще по одному безпілотнику впали у полях Чебоксарського і Красноармійського муніципальних округів. Загрози для людей немає. Кінець цитати. Чиновник нічого не згадав про наслідки атаки на заводі, лише зазначив, що втрат і постраждалих немає. Ну а цитую, що всі служби працюють у посиленому режимі. Нагадаємо, що А Т В Н ДІР «Прогрес» входить до складу виробничого об'єднання А Б С «Електро». Згідно із сайтом підприємства, воно розробляє і виробляє науково-технічну продукцію, програмно-апаратні комплекси, системи автоматизації та управління, електротехнічні вироби, електронну компонентну базу, електронні модулі та радіоелектронну продукцію. Астра ж повідомляє, що цей завод виробляє для російської армії приймачі супутникового сигналу сімейства «Комета», «Комета М», які допомагають армії Р Ф обходити українські системи РЕБ. Цей завод розташований за понад тисячу кілометрів від України. Міноборони Р Ф заявило, що за ніч П П О нібито знищила і перехопила сорок дев'ять українських безпілотних літальних апаратів літакового типу. Зокрема, по тринадцять Б П Л А нібито збили над Курською та Нижньогородською областями, по дев'ять над Воронезькою та Орловською, по два Б П Л А над Брянською областю і Чуваською республікою та один над Білгородською областю Р Ф. Окрім цього, в Росії атакований і Казанський державний пороховий завод. Про це повідомляють Росмедіа. Це одне із ключових оборонних підприємств, що виробляє порох і метальні заряди для артилерії, ракет «Калібр», «Іскандер» і авіаційного озброєння. Ну а тим часом окупанти атакували Рівне та Дубно у Рівненській області України ракетами та дронами. Про це повідомили повітряні сили та моніторингові канали. Вночі Рівне та область перебувала під масованою атакою ворожих безпілотників. Тоді ж повідомлялося про загрозу балістики. Зокрема, канал «Ніколаївський Ваньок» писав про десятки шахедів, що атакували Дубно. Пізніше повітряні сили повідомили про загрозу крилатих ракет. Спочатку повідомлялося про їх рух через Чернігівську область у напрямку Києва. Однак потім декілька груп ракет пролетіли через Житомирську область у напрямку Рівного та області. Пізніше у Рівному та Дубно було чутно звуки вибухів. Офіційної інформації наразі немає. Телеграм-канал «Миколаївський Ваньок» повідомляє, що обстріл нібито був по аеродрому. Він розташований за сім кілометрів на північний схід від Дубно. Весь обстріл був за черговим аеродромом. Всього було близько десяти ракет Сто дев'яносто п'ять М С і начебто два кинджали. Енергетичну інфраструктуру не чіпали. Є пошкодження цивільної інфраструктури у різних областях. Інформації про постраждалих, про загиблих зараз у мене немає, дописав Ніколаївський Ваньок. Авіабазу почали будувати тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а вже через рік її було введено в експлуатацію. Це військова база із декількома кутовими стежками, здатна паркувати близько п'ятдесяти винищувачів. Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік була повністю закинута злітна смуга та вкрай захаращена інфраструктура.
Згідно з інформацією з відкритих джерел, у дев'ятнадцятому році планувалося відновити боєздатність аеродрому. Голова Рівненської О В А Олександр Коваль уточнив, що за попередніми даними внаслідок атаки одну цивільну особу поранено. Він зазначив, що сили П П О знищили велику кількість ворожих цілей. Загалом, як відомо, нині близько третьої ночі в Рівному пролунали потужні вибухи. Місто атакували дві ракети «Кинжал», а також понад двадцять ворожих дронів. Такого масованого удару у Рівному та Дубну не було. Звуки вибухів чулися постійно. Місцеві монітори повідомляли після опівночі, що на регіон рухаються російські Б П Л А та закликали людей перейти до укриття. Згодом Б П Л А досягли міста Дубно. Далі з'явилося попередження про пуски кинжалів із МіГ тридцять один К у бік Рівного. І місцеві жителі на декілька хвилин після цих повідомлень почули вибухи. Хай там як, наразі росіяни не спроможні запускати тисячу дронів щодоби через брак навігаційних систем та пускових установок для Б П Л А. Виробництво цих компонентів є доволі складним та вартісним, і російський В П К не встигає задовольнити потреби окупаційної армії. Таку думку висловив військовий експерт Павло Нарожний в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Цитую. «Основна проблема – це виробництво навігаційних систем. Ці навігаційні системи, вони дуже схожі між шахедами та крилатими ракетами. Тобто росіяни не можуть випустити їх на якусь величезну кількість. Друга проблема – це пускові установки. Самі пускові установки також дають високу вартість, пояснив експерт. Він додав, що пускова установка шахеда – це вантажівка, на платформу якої встановлюють спеціальний контейнер. Він виглядає як морський контейнер, але насправді там всередині шахеди, і вони також мають проблему із виробництвом цих пускових установок для дронів. Тому казати, що вони зараз спроможні випускати тисячу дронів на добу – це нереальна цифра, зауважив експерт. За його словами, зараз російська армія може протягом доби випустити близько п'ятисот дронів. І навіть із цієї кількості не всі вони мають бойову частину. Зараз вони випускають до п'ятисот, і для цього їм треба близько тижня накопичувати безпілотники. І приблизно половина із них – це не бойові дрони, а імітатори. Тому тисяча зараз виглядає абсолютно нереалістичною цифрою, наголосив Павло Нарожний.
Володимир Зеленський зазначає про те, що Росія б'є по Україні не випадково, хоча цілі підбирає саме так. Зеленський про відповідь Р Ф на операцію «Павутина». Він наголосив, що за добу до атаки на стратавіацію ворога Росія запустила по Україні рекордну кількість шахедів. І коли вони говорили про перемир'я або про припинення вогню, вони наносили удари. Тобто їм здається, що таким тиском вони будуть впливати на ситуацію потім політично. Тобто це конкретно доводить про те, що з Росією неможливо про щось домовитись. Вони говорять одне, роблять зовсім інше, причому в той же момент, як тільки домовилися, і тому тут потрібна якась інша дія, яка б змогла зупинити Рашистську Федерацію, і поки що, на жаль, невідомо, яка саме. Далі Борис Тізенгаузен, політехнолог, розповість про те, як же на території Рашистської Федерації вже підготовлюють нове гарматне м'ясо, як виховують своїх дітей та як агітують рашистських жінок народжувати ще більше, аби потім відправити цих дітей на війну.
И так у Путина все никак не придумают, как же заставить россиян, россиянок, простите, рожать больше. Но тут выходит, значит, киборг-комсомолка Матвиенко с гениальной просто идеей. То есть она призвала провести высокоскоростной интернет в деревне, чтобы, внимание, выманить молодежь из городов и поднять рождаемость. А, значит, спикер Совета Федерации Матвиенко на открытии форума тружеников заявила, что именно сельские территории сегодня сохраняют за собой статус демографических лидеров страны. И, по словам Матвиенко, суммарный коэффициент рождаемости там на шестнадцать процентов выше, чем в городах. Поэтому, решила Матвиенко, нужно, значит, провернуть гениальную идею. Нужно сохранить эту тенденцию, но в село, по ее мнению, не хотят ехать, потому что там интернета нет. Если туда провести высокоскоростной интернет, то все молодежники ломанутся из городов и начнут рожать, значит, по пятьсот детей сразу в селе. Ну, в общем, сегодня я, я просто показ... взял эту новость показательно, как мыслит руководство Российской Федерации. То есть Матвиенко сказала, сегодня интернет такая же необходимость, как и электричество. А, ну, страна неизбежно деградирует и скатывается в пропасть, если у руля стоят э, десятилетиями вот динозавры просто из прошлого века. Путин тот вообще интернетом не пользуется. Я вспоминаю, когда его спрашивали, кто-то там на форуме тоже высоких технологий спросил, а вы пользуетесь там интернетом? И Путин начал что-то как-то показывать. Да, я, говорит, вот так клавиши нажимаю. И когда его спросили, а какими поисковиками вы пользуетесь, Путин не придумал, он потому что он не знает же, какие поисковики есть. Он сказал, нашими. Ну, в общем, все понятно. Ну, а Матвиенко думает, что интернет в село провести, и, конечно, все помчались рожать. То есть скачать интернет на дискету и отвезти в село. Все-таки, конечно, они, какие же они все-таки больные, да? Детишки им нужны не для того, чтобы какие-то хороводы водить и песенки петь, а для того, чтобы повоевать чуть позже, только уже, может, на другой войне. А я напомню, Матвиенко, она же классический ренегат. Она родилась в Украине и всей душой ее просто ненавидит. Она, а, кстати, это она неоднократно заявляла, что со, якобы готовящееся нападение на Украину – это ложь, не имеющая под собой никаких оснований. В двадцать первом году она это говорила. Да, вот специально для Матвиенко я поинтересовался. Специально для детишек. В России насчитали больше трех тысяч школ без канализации и водопровода. Самая ужасная ситуация в Тыве. Там нет канализации более чем в половине школ. Я... Но вы можете себе это представить? То есть триллионы на войну есть. Они заставляют, давайте рожайте быстрее, а э, там, где эти дети должны учиться, нет просто канализации. На, на втором месте по, с конца идут Дагестан и Якутия, где нормальными туалетами не оснащен сорок один процент учебных заведений. Якутия, алмазы добывают, где лес. Ну, это просто. В общем, вместо того, чтобы в порядок свою страну приводить, для детей сделать какие-то удобства, они триллионы эти на войну отправляют. То есть на смерть. Вот это ж классика. Я недавно вам приводил пример, как искусственный интеллект вот нарисовал такого условного Путина, к чему прикасается тлен, плесень, значит, он у вас ассоциировал с плесенью на стене. Ну, в общем, на смерть деньги найдутся, а на жизнь денежек нет. Зато Путин будет год семьи очередной объявлять и так далее. Главное, чтобы детишки до призывного возраста дотянули и дальше уже, дальше уже разберутся, куда их отправлять. Ну и главное, накачать пропагандой со школьной скамьи, еще лучше с яслей, чтобы не было вообще вопросов, почему за Путина нужно идти умирать. И у меня тут еще одна новость, просто шикарнейшая идет прицепом, про букварик, букварь для детей. На первой странице новых букварей для первоклассников могут разместить обращение Путина.
Ще трішечки інформації про можливу атаку по Україні. Близько шести-восьми Ту дев'яносто п'ять М С та шість Ту двадцять два М три споряджені ракетами. На аеродромі Енгельс уночі подовжено вікно для прийому та виліту бортів. Про це дописують монітори, що відомо станом на зараз. Сьогодні вночі маємо актуальне сповіщення щодо приведення до бойової готовності бортів стратегічної авіації. Першою ознакою подовжені графікові вікна на аеродромах. Без інших факторів це не свідчить про бойову активність рухів літаків поки що немає. Попередження щодо загроз від флотів діють. Зараз в А Ч М немає ракетоносіїв, але вони можуть швидко вийти в Чорне та Каспійське море. Попередження про загрозу обстрілу балістичного та аеробалістичного озброєння, включно з крилатими «Іскандер-К», залишається чинним. Очікується численна кількість Б П Л А цієї ночі. Вже були пуски з півночі та південного сходу, а також прогнозуються нові запуски з кількох напрямків. Моніторимо ситуацію, у разі появи нової інформації повідомимо.